Всім привіт! Зараз буду пробувати виграти аукціон по ось цьому біноклі Carl Zeiss Jenoptik вісім на тридцять. Також хочу нагадати, є вже два попередніх відео, теж про аукціони, можете їх також глянути. Спершу я переглядаю фотографії, дивлюся, наскільки бінокль, зовнішній вигляд його, наскільки хороший. сорок дев'ять сорок чотири – це бінокль тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Ну, загалом на фотографіях нічого такого особливого. Е, що робиться з оптикою, чи вона всередині ціла, так і не видно. На даний момент, бачите, ціна двадцять фунтів, ну і там три з копійками доставка. В цьому аукціоні вже є дві ставки, і оце, що двадцять фунтів, насправді це є тільки перша ставка. Друга ставка, найвища, її не видно. Можливо, друга ставка становить, ну, приблизно двадцять три фунти або двадцять чотири фунти. І якщо так все і залишиться до самого кінця, то та людина, яка поставила двадцять три або двадцять чотири фунти, вона виграє цей бінокль і заплатить двадцять фунтів. Я попробую, о, перебити цю ставку. І, звичайно, що я можу поставити і двісті, і триста, і тисячу фунтів. І якщо я виграю, ну, швидше за все я виграю, якщо я таку суму поставлю, то, м, ціна за цей бінокль для мене буде становити найвищу, яку поставила оця друга людина. Можливо, двадцять три, можливо, двадцять чотири фунти. Років так приблизно чотири тому я собі нагадав, е, торгувався я з одним суперником, я не знаю, хто він, і ми так доторгувалися до того, що максимальна ставка була приблизно двісті або триста фунтів за якийсь такий, ну ніби рідкісний бінокль, але, мабуть, в ньому нічого особливого немає, і він таку ціну не становив. І максимальна ставка була за мною приблизно, ну, десь триста фунтів. Але це було дуже дорого, і я не заплатив. Мабуть, продавець був в шоці від такої ціни. Ну, він мені потім кучу повідомлень писав, щоб я заплатив, щоб я проплатив, що він мені погані відгуки поставить, ну і так далі. Ну, я просто мовчав і думав, коли ж ти від мене відчепишся. Отже, лишається зовсім мало часу. Нагадую, треба постаратися, щоб сума була введена і приблизно так на восьмій, на сьомій секунді нажати остаточну вашу ставку, що я зараз і зроблю. Чекаємо. три. Бачите, двадцять два п'ятдесят, а я поставив двадцять шість. Обробляється інформація. Хтось міг і перебити в останній момент. Все, congratulations, двадцять два і п'ять. Ось така ціна за цей бінокль мені получилася.
Нарешті прийшов бінокль. То, що коробка від Амазону, ну це просто власник так запакував. Я його також попросив, щоб він написав записку для кур'єра, якщо нікого не буде вдома, щоб коробку лишили під дверима. З тим немає ніяких проблем, вони залишають, роблять фотографію, що посилка залишена, тобто вони з себе таким чином знімають відповідальність. Сумка така вже трошки зношена, ну нічого не поробиш. Ось в такому стані приходить, ну, цей бінокль, ну, як і в більшості всі інші. Так, на окулярі є грибок, і він є всередині. Надіюся, що це просто грибок, а не розклеювання лінз. Ну, чесно кажучи, бруднуватий він всередині, аж занадто. Ну, цей бінокль, по суті, дивитися в нього немає сенсу, тому що він аж занадто брудний. Тобто, оцей бінокль треба точно повністю розбирати, прям повністю-повністю, і всього перечищати. Добре, що хоча б, що хоча б оптика ціла.